Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натуральних каменів. Перше в показі намисто з натурального гірського кришталю. Намисто, довжина 50 см, гранований кубик 5,5 на 5,5 мм. Завдяки огранюванню дуже гарно виблискує, коли попадає або сонячне проміння, або штучне світло. Оці кубики дуже гарно мерехтять. Застібка металева, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста 800 гривень. Намисто з варесциту, прямокутник 16 на 12 мм, плаский, довжина 50 см, застібка металева, карабін. Намистинки мають синій колір з цяточками зеленого. Вартість намиста 850 гривень. Намисто з натурального турмаліну. Гранований кубик. Довжина 50 см, кубик 9 на 9 мм. Завдяки огранюванню намистини дуже гарно виблискують. Мають приємний такий малиновий колір. Металева застібка, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста 900 гривень. Намисто з натурального кунциту. Гранований кубик 9 на 9 мм. Довжина 50 см.
Намисто має дуже ніжний такий лавандовий колір. Також огранювання надає блиску намисту. Застібка металева, ювелірний сплав, карабін. Дуже приємний колір. Вартість намиста 900 гривень. Намисто з натурального різнокольорового агату. Гранована кулька 10 мм, довжина 50 см. Намисто дуже яскраве, також гарно виблискує завдяки огранюванню. Застібка металева, карабін. Вартість намиста 800 гривень. Намисто з натурального аквамарину. Гранований кубик 9 на 9 мм. Довжина 50 см. Намисто має приємний блакитний колір. Застібка металевий, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста 900 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!